Відтепер на лавках під тристороннім годинником на бульварі Шевченка порожніх місць буде менше. З понеділка там у вільному доступі безкоштовний 100-мегабітний інтернет, який забезпечила компанія «Колумбус».
Це зона, де найбільше гуляють мамочки з дітками, тобто дуже багато людей тут проходить. Ми вирішили, що їм буде тут корисно також користуватися зоною інтернету, відправляти свої фото. Також ми вирішили, що наша компанія, вона завжди дбає про те, щоб наші люди завжди отримували максимум інформації, тому, звичайно, що такі Wi-Fi зони, вони є по всьому місту, в всіх парках, сферах, і от сьогодні тут також.
Покриває зона безкоштовного Wi-Fi майданчик біля годинника та фонтанів. Паролю не потрібно.
Це безпарольний Wi-Fi доступ, тут лише назва нашої мережі «Колумбус», яку вже, я сподіваюся, всі знають.
Зробили свято до Дня Незалежності і наймолодшим. Інтернет-провайдер разом з Тернопільським міським центром фізичного здоров'я організували дітям спортивно-розважальне дійство. Крім ігор і танців, було чимало розіграшів подарунків.
Мені сподобалося робити там плески. Мені ще сподобалося робити кроки назад, вперед.
Мені дуже подобалося танцювати.
Ми дуже любимо свою Україну, і ми приходимо кожного року і приймаємо участь.
Да.
Завжди танцюємо тут, відвідуємо всі свята. Для нас Україна – це наше майбутнє, це наше найкраще. Ми любимо і поважаємо свою країну дуже сильно.